Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це те, чого я не знайшов на українському YouTube. Це великий випуск про чудову гру з неймовірною фанбазою Detroit Become Human. Знаєте, насправді ідею цього відео по цій грі підкинула мені чудова підписниця, яку зустрів на фестивалі FanCon. Велика їй подяка, бо тоді я дійсно подумав, а чого б і ні? Так, це не нова гра, але ж і я ніколи особливо не гнався за актуальністю, скоріше за інформативністю та доступністю. Українського такого контенту немає, а я дуже і дуже хотів би, щоб він був. Тож ось ми тут. Сьогодні я розповім вам не лише про цікаві посилання на попкультуру, про різні пародії та референси, але й дійсно про класні деталі, які мало хто помічав під час свого проходження. А ще ми подивимось на секрети і навіть побачимо секретну альтернативну вирізану з гри кінцівку, яку могли відновити фанати за допомогою модів. Словом, буде точно дуже цікаво, тож беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. Свою розповідь я почну з самого початку гри і вже далі буду потихеньку рухатись хронологічно вперед до самого її кінця. Тому спочатку ми навідаємось та дослідимо найпершу главу у грі під назвою «Заручник». Там нам одразу ж кидається в очі андроїд Конор та його четвертак з написом «Свобода», що вже доволі символічно, враховуючи сюжет гри. Але взагалі оцей момент у ліфті з монеткою дуже нагадує подібний момент з роману японського письменника Харукі Муракамі «Країна див без гальм і кінець світу», в якому головний герой так само підкидав монетку в ліфті, налаштовуючи себе таким чином на роботу. Взагалі Конор далеко не один раз буде отак кидати свою монетку, скоріш за все таким чином він коригує чи перевіряє свою механічну справність. Бо ж як-ніяк, та Конор і оця його модель ер ка вісімсот є лише прототипом, нехай і дуже технологічно просунутим. Але далі за сюжетом з монеткою буде один смішний момент, який багато хто міг навіть не помітити. На главі «Ворог народу», коли Конор та Генк прибудуть на місце злочину у телестудії, детектив забере у андроїда його четвертак. Це ви, звісно, добре можете пам'ятати. Але що смішніше, якщо достатньо довго вештатись студією та досліджувати докази, в якийсь момент ви можете помітити, як Генк непомітно біля стінки буде намагатись повторити той самий трюк Конора. Цікаво, що це не єдина крута деталь, яка пов'язує першу главу і оцю «Ворог народу». Ви добре знаєте, що у грі є безліч рішень та варіантів розвитку подій, які впливають на ваше подальше проходження, а також фінал самої гри. І оцю першу главу «Заручник» ви можете пройти так, що Конор помре, впавши з даху будівлі разом з іншим андроїдом. Здавалося. Ну і що? Смерті Конора у грі мають свої наслідки, але ж не більше того, правда? Але як виявилось, дещо все ж буде, і побачити ці наслідки можна саме на главі у телевежі. Якщо вийти на дах будівлі, звідки тікали на парашутах девіанти, та підійти до краю будівлі, Конор відсахнеться, наче злякавшись висоти. І, власне, так воно і є. І все це через те, що він впав у першій главі. Якщо ж цього не трапилось, то й подібної реакції у андроїда не буде. Це дуже прикольна непомітна деталь. Поки ми все ще говоримо про Конора, і якщо я вже згадав його смерті, то маю додати ще дещо. Взагалі, за час вашого проходження Конор може померти двадцять вісім разів. Ну, це якщо ви дозволите цьому трапитись. І от ще одна маленька деталь, яка буде пов'язана безпосередньо з цим. У саду Аманди є невеличке місце, де з кожною смертю Конора буде з'являтись новий камінь, наче як таке собі кладовище невдалих спроб. При тому, що цей сад навіть не є справжнім місцем, а всього лише віртуальна локація CyberLife, яку створив Камський. Окей, а тепер знову повертаємось до глави «Заручник», бо там ми ще не закінчили. Досліджуючи докази та шукаючи дрібниці, які можуть врятувати заручника, ви натрапите на тіло детектива, який першим прибув на місце злочину. Просканувавши його обличчя, ви дізнаєтесь ім'я загиблого – Ентоні Декарт. Це цікаво з двох причин. По-перше, таке саме прізвище має Брайан Декарт, актор, що грає роль Конора у грі. По-друге, Декарт – це прізвище протагоніста Ріка з культового фільму «Той, що біжить по лезу». І я більш ніж впевнений, що все це не прості збіги, а спеціально зроблені посилання, бо це далеко не єдиний такий приклад, і ми до цього ще повернемось трішки пізніше. А поки давайте ще трішки оглянемо місце злочину, бо тут є сліди крові. Але це не кров поліцейського, це синя кров, що належить андроїду. Я думаю, багато хто звернув увагу на те, як саме досліджує кров андроїд. Він її смакує. Буквально. У нього в роті є спеціальні датчики, які дозволяють аналізувати хімічний склад різних речовин. Так от таку саму фішку мала робот Т Ікс з третього фільму «Термінатор. Повстання машин». Злючу термінаторшу таким чином могла аналізувати кров та Д Н К, перевіряючи, кому ж саме вона належить. До слова, маленька непомітна деталь з цим смаковим сканером Конора буде також у главі партнерів, які Генк та Андроїд вперше працюватимуть разом над справою. Оглядаючи місце злочину, ви знайдете ніж, яким було вбито чоловіка, і Конор знову може проаналізувати кров, лизнувши її язиком. Але якщо у цей час поряд з вами буде знаходитись Хенк, цей ваш аналіз пройде трішки інакше.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
I'm analyzing the blood. I can check samples in real time. I'm sorry. I should have warned you.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Got it.
Власне, думаю, я реагував би на побачене десь приблизно так само, як детектив. Ну і знову ж таки, я вже казав, що у цій грі не буває простих збігів, як то ім'я андроїда Конора, яке одразу ж викликає асоціації з Термінатором. Джон Коннор, Сара Коннор – це прізвище головних героїв Термінатора. А ще ж ця його модель ер ікс вісімсот. Чому саме вісімсот? Бо був Термінатор Т вісімсот. І от таких дрібних, але прикольних посилань у грі насправді ще дуже багато.
Так, перейдімо до наступної глави під назвою «Відтінки кольору», в якій ми знайомимось із Маркусом. Тут буде одразу декілька цікавих нам секретів і не тільки. Спочатку це посилання на іншу гру Девіда Кейджа та студії Quantic Dream, але для цього вам спершу треба розбудити художника та відвести його у вітальню на сніданок, бо саме у цій кімнаті ви і знайдете посилання. Просто подивіться на одну з книжкових полиць і побачите там декілька цікавих фігурок орігамі. Це є посилання, бо точно такі ж фігурки орігамі ви могли бачити у грі Heavy Rain. А коли художник снідатиме, у вас буде можливість ще трішки оглянути вітальню та те, що у ній є. Так, на іншій книжковій полиці ви зможете взяти одну з трьох книжок на вибір: Платон, Шекспір та якісь оди Джона Кіта. Цікавить нас саме останнє, бо це виглядає як гарне посилання на цикл романів Гіперіон письменника Дена Сімонса. Одним з героїв цих книжок був андроїд Джон Кіт, який взяв собі ім'я англійського поета дев'ятнадцятого сторіччя. Взагалі, у тих книгах було багато посилань на самого поета та його твори, і, як на мене, у цій грі оця книга – це дуже цікава та приємна знахідка для любителів фантастики. Але і це не все, бо серед інших занять, якими може згаяти час Маркус, буде гра на піаніно. Я так і не зрозумів, як на ньому грати нормально, окрім як просто підтримуючи темп, клікати одну клавішу, але все ж мелодію, яку грає Маркус, ви можете впізнати, бо це головна тема цієї гри – Detroit Become Human. Можна було б сказати і про те, що деякі гравці бачать у взаєминах Маркуса та художника таку собі пародію на французький фільм «Один плюс один». За його сюжетом фізично обмежений багатій наймає собі у помічники темношкірого хлопця. І у цьому плані дійсно фільм та гра подібні, до того ж Quantic Dream – це французька компанія, але окрім цього, ну, не знаю, судіть самі, наскільки це посилання, чи дійсно просто випадковий збіг. Проте, говорячи про кіно та акторів, багато хто з вас точно добре знають людину, яка грає художника. Це Ленс Генріксен, якого ви можете пам'ятати за роллю андроїда Бішопа у фільмі «Чужий». Через це стає дуже цікаво, чи Девід Кейдж спеціально взяв на роль саме цього актора, чи ж це просто випадковий збіг, але побачити Ленса тут було дійсно приємно. А от класна деталь, яку можна помітити у майстерні художника. Згадайте, як той попросить Маркуса намалювати картину. Він дійсно її малює. Художник каже, що це ідеальна копія реальності. І насправді так воно і є, бо ж малює її андроїд. Ба більше, подивіться, як саме малює Маркус. Зліва направо, зверху вниз, ну точно наче принтер. Але коли він малюватиме те, що відчуває і що уявляє, рухи його руки будуть вже абсолютно іншими, наче людськими. І це дійсно класна деталь. Поки ми в майстерні, згадайте, що сина художника. Він вам точно був не до вподоби, байстрюк, який просто тринькає гроші батька. Так от, як виявилось, ви можете дізнатись про нього трішки більше, якщо розблокуєте персонажа у бонусному меню. Виявляється, хлопець був зовсім небажаною дитиною, він взагалі був випадковістю. Художник не планував дітей, та й сім'ю заводити не хотів, а мати хлопця не те, що була коханням усього життя художника.
Він давав їм гроші та й по всьому, але, як видно, хлопцю цього було замало, і хоча художник і далі підтримував вже дорослого сина, той вирішив забрати у батька останнє його життя. Така от історія. Я навіть і не знав про це, поки не розблокував цього персонажа у меню. Друзі, я сподіваюся, вам цікаво, бо далі матеріалу ще більше і він ще цікавіший. Але зараз я просто хотів нагадати та заразом подякувати вам за вашу підтримку, за лайки, коментарі, підписки та взагалі перегляди, і окремо тим неймовірним з вас, хто підтримує канал своєю гривною, чи доларом, чи євро, через невеликі чайові або ж через більш вагому підтримку, через Mono, BuyMeACoffee чи то спонсорство на YouTube. Це дійсно дуже допомагає мені робити для вас більше, якісніше та цікавіше. Тож, дякую вам. Рухаємось далі до наступної глави під назвою «Новий дім». У ній ми знайомимось із Карою та дівчинкою Еліс, а також їхнім хазяїном, п'яницею та наркоманом Тодом. Взагалі, мене трішки дивує оцей момент, що Тод може дозволити собі купити андроїда, ще й не одного, а двох. При цьому він же безробітній і живе майже у повністю покинутому районі міста, ну але най з ним. Головне, що ви могли впізнати Тода, ну, якщо грали у Heavy Rain, бо цей самий актор Домінік Гулд грав у цій грі роль маньяка на ім'я Ерл. Тут я міг би увімкнути режим теорії змов і сказати, а що як Тод – це родич Ерла, і у ньому якось досі збереглись гени його предка маньяка? Міг би, але не буду. Хоча й виглядає це правдоподібно, дивлячись на Тода. До речі, а ви помічали, що будинок Тода виглядає ну практично один в один, як будинок головного героя все з того ж Heavy Rain? Хіба що в Detroit його зроблено у High Definition? Не те, щоб це було аж так дивно, бо розробник у ігор один і той самий, але помітити це було цікаво. Взагалі на цій главі цікавого не так багато, але про дещо розказати все ж можна. Наприклад, про червоний лід. Це наркотик, який курить Тод. Щось типу креку або що, я без поняття. Але виглядає цей наркотик, ну реально як червоний кристал. Пізніше на главі «Очікуючи Генка» у поліцейському відділі, граючи Конором, у вас буде можливість дослідити робочий стіл детектива. І саме там непримітно збоку будуть висіти газетні вирізки, з яких можна зрозуміти, що саме Генк займався справою червоного льоду у Детройті. Так от, по-перше, цей наркотик ну абсолютно точно є пародією на наркотик «Синє небо» з серіалу Breaking Bad. А по-друге, це той факт, що наркотиком займався саме Генк. Якщо ви дивились «Спуститись берега», то пам'ятаєте детектива Генка Шрейдера, який так само розслідував справу про блакитне небо. Я ж кажу, у цій грі не буває простих збігів. Декілька наступних глав ми пропускаємо, бо там немає нічого аж настільки вартого уваги, і переходимо одразу на допит. Не дуже люблю цю главу, бо мені дійсно шкода було психологічно тиснути на затриманого андроїда, але саме це нам і треба зробити, бо тут є одна маленька і дуже непомітна деталь. Залежно від проходження, андроїд може залишити кімнату для допитів живим, або ж не залишить її взагалі. Ну, Тобто він помре. І от як виглядає кімната для допитів у першому випадку. Так, абсолютно нормально. Але якщо девіант застрелить Конора і знесе голову собі, у кімнаті дещо зміниться. У режимі сканування ви побачите сліди крові, які залишились після цього. Їх відмили і просто очима їх не видно, але Конор їх побачить, бо у нього очі сканери, і він бачить у різному спектрі. І це, як на мене, дійсно дуже крута увага до деталей. Але давайте залишимось у поліцейському відділку ще ненадовго. Але тепер вже на главі «Чекаючи Генка», бо саме там у вас буде багато можливостей дослідити будівлю та її секрети. По-перше, оцей open space, в якому сидять детективи та інші поліцейські, зроблено практично один в один, як у фільмі «Я робот» з Віллом Смітом. Навіть оцей прозорий кабінет шефа такий самий. До слова, персонаж Генка також дуже схожий на образ героя з фільму «Я робот». Обидва персонажі ведуть справи про андроїдів, і обидва не дуже люблять цих андроїдів, але у кінці все ж однаково приймаються їхньої ідеї. Та найкраща великодка тут знаходиться на кухні відділку. Після вашої зустрічі з поганим поліцейським у вас є можливість подивитись телевізор, де якраз показують новини. І от другою новиною у цьому випуску по тебе буде те, що штучний інтелект зумів написати роман. Роман під назвою «Чи сняться людям теплокровні вівці?». Очевидна пародія на легендарний роман письменника Філіпа Діка «Чи сняться андроїдам електровівці», за мотивами якого і було знято не менш культовий фільм «Той, що біжить по лезу». А от дуже непомітний момент, який також залежить лише від ваших рішень. На главі «Бурхлива ніч» Кера та Еліс мають втекти з будинку Тода, і те, як ви це зробите, на дещо вплине. У цій главі Тод може померти, бо ви його вб'єте, а може і вижити. І от чого я зовсім не помічав під час свого проходження, якщо Тод все ж виживе, то під час вашого проходження глави «Чекаючи на Генка», ви навіть зможете зустріти чоловіка у поліцейському відділку. Очевидно, він писатиме заяву на втечу андроїдів, можливо, буде вимагати через суд компенсації або що, чорт його знає. З Конором він говорити не стане, бо чого б це, але це і справді прикольний момент, про який я навіть не знав. Одразу два класних посилання можна знайти на главі «Повсталий з мертвих», на якій Маркус має вибратись зі звалища старих та зламаних андроїдів. Коли ви дістанете всі потрібні вам запчастини, ноги, око, ядро та слуховий датчик, ви можете ще трохи оглянути це місце і обов'язково почуєте чийсь спів.
Andrew sent a message saying he loves you and misses you.
Виявляється, співає інший андроїд. Це дівчина. І виглядає вона ну дуже знайомо. Спочатку може здатися, що це взагалі Кара. Насправді ж перед нами дуже круте посилання на технодемку, яку ще у дві тисячі дванадцятому році показали Quantic Dream. Та демка так і називалась Кара, і власне саме з тої технодемки і народилась оця гра Detroit Become Human. Як у демці, так і у цій грі роль Кери виконує одна й та сама акторка, і саме у цій демці в якийсь момент дівчина заспіває пісню японською мовою. Цю саму пісню, яку співає зламана андроїд на звалищі. Як на мене, це дійсно круто.
А от трохи далі, коли ви, піднявшись по схилу, виберетесь зі звалища, буде кадр, у якому Маркус називає своє ім'я, а потім бере чийсь плащ і просто йде. Це дуже нагадує момент з фільму «Термінатор. Спасіння прийде». Там також був момент, коли герой на ім'я Маркус вибирається з підземної бази Skynet і точно так само забирає плащ. Це точно ж ніяк не може бути простим збігом. Те саме можна сказати і про образ персонажки Люсі, такої собі наставниці девіантів на кораблі Джеріко. З її голови стирчать кабелі та провода, наче якісь футуристичні рободреди. Так от, за своїм характером Люсі така собі загадкова провидиця, яка допомагає андроїдам, і це дуже нагадує Піфію або ж просто Оракул з фільмів «Матриця», яка так само допомагає повстанцям. Хіба що в «Матриці» вона навпаки боролась з машинами, але ну, це більше просто про велику подібність між цими персонажками. Декому з гравців здалась знайомою гонитва Конора за одним з девіантів на главі «Гніздо». Хоча, я так думаю, тут вважають посиланням настільки конкретно саму гонитву у цій грі, як сам факт полювання Конора на девіантів. І все ж це дійсно трішки схоже на сюжет фільму «Сурогати» з Брюсом Віллісом. Персонаж Брюса вів справи сурогатів. У фільмі так називали роботів, якими можуть керувати та робити свої справи люди з обмеженими фізичними можливостями. І виглядають вони так само, як їхні власники. Так от, персонаж Брюса за сюжетом також сурогат, хоча й федерал. І у фільмі він полює на сурогата-злочинця. Що більше, події фільму відбуваються так само у місті Детройт. Така сама аналогія відбувається і у грі. Андроїд Конор женеться за іншим андроїдом-девіантом. Взагалі, говорячи про місто Детройт, де відбуваються події гри, важко не згадати ще один культовий фільм, події якого так само розгортається у Детройті. І у вас є приблизно три секунди, щоб вгадати, що ж це за фільм. Робокоп. Хоча загалом місто як таке не має впливу на сюжет, і події гри могли б відбуватись у будь-якому іншому місті, але це більше про символізм, який так любить Девід Кейдж. Детройт був містом дискримінації. У шістдесятих роках люди кольору не могли знайти собі ні роботи, ні житла, вони не могли водити дітей до школи чи навіть їздити автобусом разом з білими. І все це призвело до бунту у шістдесят сьомому році. Хіба ж не саме про це розповідає Кейдж у своїй грі? Поговоримо про Еліс. Під час проходження ви далеко не одразу можете зрозуміти, що дівчина насправді не є людиною. Вона такий самий андроїд, як і інші герої. На це був натяк у будинку Тодда, але цей натяк знаходили далеко не всі. Так чи інакше, потім ви починаєте розуміти, що до чого. І взагалі оця вся історія з Еліс дуже нагадує сюжет фільму «Штучний інтелект». Зараз будуть спойлери до фільму двадцятирічної давності, тому я про це попереджаю, бо хтось обов'язково буде сваритись через це у коментарях, але у фільмі хлопчик на ім'я Девід точно так само, як і Еліс, вважає себе справжньою дитиною, але такою не є. Наступне, я от не дуже певен, чи це посилання, чи ні, і все ж на главі «Піратська бухта» Кера, Еліс та Лютер потрапляють у покинутий парк розваг. На перший погляд там нікого нема, але вночі у будівлю, де ви залишаєтесь ночувати, вламується ціла купа андроїдів. На щастя, вони не злі, але всі вони на одне лице і їх усіх звуть Джері. Вони працювали у цьому парку до його закриття. Так от багатьом гравцям, точно як і мені, це трохи видається за посилання на Ріка і Морті. Якщо ви дивились мультик, то знаєте, що Джері – це ім'я батька Морті. І якось у одній із серій був момент, коли Джері відправили у місце, де була ціла купа інших Джері. Це справді може бути посилання, бо мультик теж науково-фантастичний, може й Девід Кейдж від нього фанатіє, хто зна. Хоча і виглядає це трішки натягнуто, ну, але розказати про це я вам все ж мав. Після парку розваг, вже на главі «Опівнічний потяг», це ж саме тріо героїв потрапляють до будинку Рози, жінки, яка допомагає андроїдам перейти кордон та дістатись до Канади, де вони можуть жити вільно. В якийсь момент до будинку навідається поліцейський. Він зайде всередину та перевірить, чи немає там нічого підозрілого. Саме тому перед тим, як відкрити двері, вам потрібно все прибрати. Так от, чи не виглядає знайомою вам зовнішність цього поліцейського? Я більш ніж певен, що виглядає, бо цього ж самого поліцейського ви могли бачити у іграх Beyond Two Souls та навіть Fahrenheit. Я досі пам'ятаю, що у Fahrenheit теж треба було прибрати всі підозрілі речі, поки цей коп оглядатиме вашу квартиру, і це було дуже напряжно. Актора цього звуть Девід Гезман, і взагалі він мав дуже багато ролей у різних іграх, але цікаво, що у Кейджа він мав своє камео аж тричі. Двічі він був копом, але у Beyond Two Souls з якоїсь причини він виконував роль клоуна. Після цього йде глава Парк Капітолій, в якій ви у ролі Маркуса маєте організувати протест, та перед цим ви маєте вирішити, чи буде це мирна хода, чи ж навпаки жорстока сутичка. Саме тоді у вас буде можливість намалювати на стінах символ вашого протистояння. Це може бути один з чотирьох логотипів. І я не певен, чи є хоч якась різниця у тому, який символ ви оберете. Але що цікаво, один з цих символів зовсім не випадковий. Точно такий самий символ мала намалювати Джоді Голмс на піску для того, щоб розпочати ритуал, але вже у іншій грі від Quantic Dream, у Beyond Two Souls. Нарешті остання глава – Битва за Детройт. Вона починається з візиту Конора у Кіберлайф. Тут є як одне невеличке посилання, так і дуже кльова непомітна деталь. Подивіться на нічне небо у цій главі. Там буде дуже добре видно повний місяць. При цьому трохи раніше перед цим гра повідомить вам, яка зараз дата. Це для того, щоб гравці розуміли хронологію усіх подій. І от що ви думаєте? Один з гравців вирішив перевірити, може просто для себе, заради цікавості або що, чи справді одинадцятого листопада дві тисячі тридцять восьмого року буде повня. І виявилось, що це дійсно так. Комусь з вас може видатись дивним, що хтось взагалі перевіряв подібну інформацію на правдоподібність, але погодьтесь, що якби не цей невідомий дослідник, ми з вами так і не дізналися, що хтось з розробників дійсно запарився та дотримався справжніх астрономічних фактів і зробив у небі місяць саме таким, яким він має бути у дві тисячі тридцять восьмому році. Це дійсно круто. Вже всередині Кіберлайф ви можете помітити, що один з військових тут матиме позивний Агент сорок сім. Це начебто як має бути посиланням на того ж самого агента сорок сім, на Хітмена, але, правду кажучи, це вже виглядає мені як занадто натягнуте посилання. Проте, що мені таким не здається, так це одна з особливих функцій Конора. Він може імітувати голос будь-якої людини, наприклад, для того, щоб обійти голосовий захист. І от знаєте, хто ще вмів так робити та імітувати голоси? Так, кіборги з фільмів «Термінатор».
Твої опікуни мертві.
Наостанок з цієї глави перенесімося до Кери та Еліс, які намагаються непомітно пройти містом до автовокзалу. Саме тоді ви будете проходити повз кінотеатр, і хоча афішу видно зовсім погано, бо текст там білий на білому фоні, ви все ж можете прочитати назви фільмів, які там показували. Heavy Rain – назва попередньої гри студії Quantic Dream. To Infinity and Beyond – це слова База Лайтера з мультику «Історія іграшок». Навіть не знаю, до чого вона тут. Та The Nomad Soul – це назва ще однієї старої гри від Quantic Dream. Є ще якийсь фільм Jungle два, але, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що це може бути. Загалом це все найцікавіше, що можна знайти безпосередньо у главах під час вашого проходження. Але є іще дещо, про що я також хотів би розказати. Наприклад, про Хлою, андроїда з головного меню. Якщо ви проходили гру, ви добре знаєте, як поводить себе дівчина, як вона ламає четверту стіну між гравцем та грою. Вона справді реагує на ваші рішення і іноді навіть їх коментує. Так, вона прокоментує кожну зі смертей головних героїв. А ще вона вміє жартувати.
Oops, I think your saved game is corrupted. Just kidding.
Також дівчина може коментувати деякі свята, якщо ви запустите гру у потрібний день.
Today is June seventh, the anniversary of Alan Turing's death in nineteen fifty-four. Turing was an English mathematician known as a pioneer of computers.
Ну і звісно ж, в кінці гри ви можете її відпустити, після чого головне меню гри буде вже пустим. Також я чув, що у грі було приховано дуже багато різноманітних культових цитат з фільмів, внутрішніх жартів та загалом інсайтів та фактів про розробку цієї гри, але зроблено все це було у вигляді коду Морзе, який заховали десь у інтерфейсі гри. Проте, на жаль, з часом ці секрети пропатчили та просто прибрали з гри, і все ж ці повідомлення залишились, але лише на оригінальній ді ві ді-версії. Дуже шкода. Не знаю, навіщо було прибирати такий прикольний секрет. Ну що ж, залишився лише фінал, а фіналів у грі багато. Наприклад, є чудовий позитивний фінал Генка та Конора. Якщо в кінці обидва персонажі будуть друзями та залишаться в живих, то у цьому фіналі вони зустрінуться біля вагончику з фастфудом та обіймуть одне одного. Є фінал, у якому всі персонажі помирають. Це вважається поганим кінцем, з чим я погоджуюсь. У цьому випадку нам знову покажуть Камський, який дає свій коментар з приводу подій під час битви за Детройт. Але був у грі і один вирізаний фінал. Взагалі з гри багато чого вирізали, але, на щастя, якимось чином фанати та модери змогли відновити деякі з цих вирізаних моментів, в тому числі і цей фінал. Це оригінальний фінал Камські. У ньому за сюжетом Конора не заморожують, а просто відкликають модель з виробництва. На його заміну випускають нову модель ер кей дев'ятсот. Кара може віддалитись від Еліс, коли дізнається, що та андроїд. Норт переймає лідерство, і Маркус залишає Джеріко. Відновлено також оригінальну промову президентки по телебаченню і ще одну маленьку сцену з Розою та її сином. Ну і, звісно ж, нам показують самого Камскі. Він знову коментує події, які стались на главі «Битва за Детройт», але вже інакше. І якщо подивитись на обличчя Камскі, ну, let's just say, цей чувак чудово знав і, можливо, спеціально спланував усе, що трапилось у грі. Він цілком свідомо створив девіантів. І, можливо, просто можливо, саме він і був тим самим Ера дев'ять. Ну, в оригінальному задумі, до того, як половину гри було вирізано, бо за сюжетом ми багато чуємо про Ера дев'ять, і наче як нам цієї інформації цілком достатньо, щоб перестати шукати відповіді на те, чим насправді є це Ера дев'ять, та хто знає, як воно було насправді. Особисто я відповіді на це так і не отримав. Може, дійсно через те, що одну з відповідей на це питання просто вирізали з гри. Піп, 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 пуп, піп, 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 пуп, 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 пуп. О, е, смішно вийшло, що попереднє відео на каналі було про Термінатора, а оце про гру про андроїдів, в якій була купа посилань на Термінатора. Але загалом, друзі, як вам випуск? Дуже сподіваюся, що вийшло інформативно, а головне цікаво, бо я знаю, як буває важко вразити чи здивувати фанатів гри, але, ну, може мені хоч трішки це вдалося? Ну, хоч трішки. Пишіть про це у коментарях, мені завжди цікаво про все це почитати, про що я не розказав у відео, про що я міг не знати, чи може навіть де я помилився. А тим часом я нагадаю вам про обов'язкову підтримку наших Збройних сил. За можливості намагайтесь завжди кинути хоча б гривню-дві на якийсь збір на дрони Стерненко, госпітальєрам, чи ж на «Повернись живим», або на якісь маленькі локальні збори, може й невелика, але поміч від великої громади дійсно має свою силу. Ну і також я, як завжди, хочу подякувати своїм меценатам, людям, які підтримують цей канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee чи Patreon, спонсори на YouTube, та просто небайдужі, які підтримують канал іншими способами, через Mono чи Приват. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та навіть просто чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюсь, якісних відео. Дякую вам. Тут на екрані ще будуть посилання на мої інші відео, на канал і лінк на BuyMeACoffee, тож можете клікати туди, бо ж наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Піп-пуп, піп-піп-пуп.